Дивіться, мов маленький м'ячик, кругленький, висить, смугастий, смаковитий. Що це? Він мов маленький м'ячик. Смугастий, соковитий, висить. Але це не м'яч, ним гратися не можна, він не пригає. Що це таке?
Пончик?
Ні, давайте ще раз, дивіться. Смугастий, кругленький, маленький, мов маленький м'ячик, но не м'ячик, він не пригає. І дуже соковитий. Що це?
Соковитий м'ячик. Не маю уявлення навіть. Може, якась ще підказочка буде.
Ви можете запитати, позвонити подругі своїй, можливо, вона знає відповідь.
Ні, будуть матюки зараз. подумають, що я
Добре, тоді дивіться, я вам даю підсказку. На букву Я починається.
На букву Я.
Да, що це може
Кругленьке, смачненьке на букву Я.
Да, що це може бути?
Я не знаю.
Можу сказати останню ще букву.
Давайте.
Перша Я, остання О. Подумайте, що це таке може бути кругленьке, як м'ячик, соковите, но не м'яч. Фрукт.
Яблуко.
Правильно.
Боже мій. Який позор.